Перш за все, наш захід – це звернення до ЗМІ. Це звернення уваги ЗМІ на те, що відбувається в інформаційному полі і наскільки злочинним є відсутність у цьому полі культури як такої.
Мені тепер, от як під час цілої цієї розмови, йшлося не про якісь глобальні надзавдання, та от вивести культуру в топ українського там медійного і так далі дискурсу. Це все корисно, це необхідно і так далі, але це наступні кроки. Мені тепер йдеться про дуже просту і конкретну річ. Культурна спільнота, чи йдеться про митців, літератів, журналістів культури, журналістів, новинарів, та телевізійників, музейників, науковців з царини культури, низових працівників культури і так далі. Значить, вся ця маса абсолютно різнорідних осіб, які діють в полі культури, має сконсолідуватися і перш за все добитися, перш ніж поставити питання там про фундаментальні реформи культурної політики, структурної політики, кадрової і так далі, домогтися усунення людини, яка геть зовсім і цілої його команди, яка геть зовсім не здатна до реформ, до діалогу, до елементарного розуміння сучасної демократії, механізмів і так далі. Тобто йдеться про атаку, медійну атаку, зокрема, без застосування неприйнятних моральних засобів на теперішніх очільників Міністерства культури. Сприймаємо це як там, ворогів за поребрика, та? Не застосовуючи наклепи, не застосовуючи брудний чорний піар і так далі. На щастя, кожним своїм словом цей міністр, кожним своїм рухом дає підстави для абсолютно чесного демократичного побиття.
Віднедавна, наприклад, В'ячеслав Кириленко став ведучим програми на 1+1. А ви говорите про те, що хтось буде здійснювати атаку і, так би мовити,
Один з механізмів, люди, чия думка для, скажімо, Аласанії важить, пояснили би йому, що в такий спосіб, колаборуючи з ворогом українського суспільства, він дуже сильно ризикує своєю дуже високою на сьогодні репутацією, яка репутація не серед можновладців, а репутація серед громади, почасти спричинилася до того, що він дістав свою теперішню позицію. І так будь-хто має знати, що його репутація, його Рукоподатність в цій спільноті залежатиме від того, наскільки самовіддано, даруйте за <laughs> цей патос, він буде опиратися оцій дикунській тиранії теперішнього міністерства. В певній атмосфері, яку нам або вдасться, або не вдасться створити, тим, хто висував і підтримував Кириленка, буде простіше і вигідніше його позбутися, ніж далі втрачати на тому ті чи ті політичні, а можливо там і фінансові і так далі бонуси. Кириленко для них менш важливий, ніж людина, яка сидить безпосередньо на якихось там грошових, нафтових, ресурсних і так далі потоках.
Сегодняшний круглый стол во многом для меня тоже стал, ну, как бы таким непредсказуемым. Несколько раз у нас накануне менялся состав участников, и я рада, что в конечном итоге все сложилось так, как сложилось. И несмотря на то, что мы ушли как бы от первоначального тезиса, все-таки мне кажется, что определенную цель мы достигли. Какая цель на сегодняшний день стоит, скажем, передо мной, как перед менеджером, с одной стороны, культурологического издания, с другой стороны, как перед менеджером как бы каких-то культурных событий, по факту. <laughs> Это цель прорыва в информационное пространство. Я не устаю об этом говорить. На сегодняшний день культуры, культурных событий нет в телевизоре. Их нет по определению. Невозможно пробиться в информационные редакции телеканалов, на твои сообщения не реагируют.
Тебе дают понять, что ты третий или там 30-й вообще в очереди.
Да тебе не просто дают понять, тебе просто об этом говорят прямым текстом и, в общем-то, еще и взывают к твоей профессиональной сознательности, и как бы, что это вещи само собой разумеющиеся.
Типа в стране война, как тебе не стыдно?
Так вот, это вещи не разумеющиеся само собой. Это вообще то, что не поддается ни пониманию, ни здравому смыслу, ни логике. Это вещи вопиющие. То, что на сегодняшний день культурные события отсутствуют в информационном пространстве, это преступление против украинской государственности. Это прямая угроза национальной безопасности. И, как сегодня неоднократно говорили многие участники круглого стола, та тяжелая драматическая ситуация, та катастрофическая ситуация, в которой оказалась сегодня страна, это прямое, прямое следствие отсутствия адекватной культурной политики в течение десятилетий украинской независимости. И то, что никаких выводов из этого не сделано, прежде всего, эти выводы не сделаны нашими же коллегами, медиа-менеджерами информационного вещания. Мне хочется призвать коллег К здравому смыслу, к тому, что они тоже получали гуманитарное образование, в конце концов. Я хочу сказать, что мы должны быть соратниками в этой борьбе, что я понимаю, что не всегда есть возможность, там, техническая, физическая возможность пойти навстречу, но я не встречаю понимания. И это страшно. Это говорит о том, что шанса нет. Я не знаю, как действовать в этой ситуации. Инициировать какие-то экстремальные, какие-то, ну, не знаю, идти на какой-то там, на экстремистские выходки, да, я не вижу в этом смысла.
Мы интеллигентные люди, зачем это надо?
Я считаю, что то, что делают мои коллеги, то, что делаю я, что это достойно внимания сограждан априори.
Ань, вот я хочу тебя все-таки спросить. Ты же понимаешь, что телеменеджеры вообще и отдельно взятые там личности, хоть и с гуманитарным образованием в частности, это люди в каком-то смысле заложники той традиции, которая у нас сложилась. Все для рейтинга, все для победы над значит, конкурентами. То есть фактически мы говорим о социальной ответственности, прежде всего, медиасобственников. И речь о том, что журналисты должны, получается, давить на своих руководителей, а руководители СМИ должны давить на медиасобственников. Но не утопия ли это?
Хорошо, но с одной стороны, да, возможно, это и утопия. С другой стороны, есть какие-то объективные условия игры, да, они должны быть для всех одинаковыми. Почему рубрика «Спорт», ведь никто же не оспаривает, да, необходимость ее присутствия в выпуске новостей. Не надо мне говорить о рейтингах. Все мы понимаем, что это, как бы, что это тоже определенная игра. И если сегодня она такая, то она может быть, значит, и другая. Да? Что такое рейтинг? Я тоже включаю телевизор или не включаю телевизор. В каком из рейтингов это видно? Мои дети не смотрят телевизор. Какой рейтинг это показывает? А если и смотрят, то они смотрят Animal Planet.
Знаешь, у
Какой рейтинг отражает и реальные интересы телесмотрения? Это все неправда.
меня предложение, поражающее своей новизной. А что если нашему президенту, который все еще является медиасобственником, на базе Пятого канала, так сказать, может быть, это наш...
Сделать эксперимент. Пусть каждый выпуск новостей в обязательном порядке включает в себя, ну пусть 5-7 минут, но будут они посвящены культурным процессам в стране. Если в конце концов на нашем круглом столе даже представитель Министерства обороны гордился достижениями своих коллег именно в сфере культуры.
То почему этого не делает телевидение?
Я є великим скептиком, насправді, ідеї про те, що нам медійний майданчик, на якому буде відбуватися культурне обговорення, він якимсь чином може врятувати ситуацію в культурі. Тому що тою чи іншою мірою ми бачили, да, як цей майданчик схлопується постійно з роками, як він стає меншим, як він стає вужчим, вони там як ця шагренева шкіра, да, там вона з кожним роком було зрозуміло, що культура – це продукт не рейтинговий, що культура – це питання, так само, як і освіта гарна, вона стає продуктом не рейтинговим. І ось це все от, брак якийсь такої гуманітарної політики взагалі, да, і престижу знання, і престижу культурного знання, да, зокрема, він падав з роками настільки низько, що от мені здається, на сьогоднішній момент культура – це якраз є те, що зберігає певну просто медіа, тобто культурні медіа і культурні журналісти, які ще лишаються, вони просто забезпечують якусь таку безперервну культурну тяглість. Да? Це, по суті, культурна пам'ять того, що відбувалося 10 років тому. Тому що ми стикаємося з ситуацією того, що приходить новий міністр, і ми йому повинні переказати всі свої статті за 10 років. Бо він не в курсі, що відбувалося, як відбувалося, які проблеми були 10 років тому, 5 років тому, чому вони не вирішені. От всього цього все це зберігає на сьогоднішній момент хіба що той культурний журналіст, який працював на цьому майданчику там 20 років тому, 10 років тому, 5 років тому. Для мене
Як з цим жити далі? От ми констатуємо сьогодні неодноразово констатували, що культура – це чинник національної безпеки, що так далі не може бути, бо у нас буде далі війна, що ми будемо далі вразливі перед всіми цими викликами і так далі.
безпеки.
Але конкретні, які ти бачиш кроки, які б цю ситуацію змінили якимось чином. Я вже не кажу про Кириленка.
Ну, я буду, знаєте, мені здається, що, знаєте, як цей папуга, який сидить на плечі у Флінта, да, він там вигукував «піастри, піастри», да, так я буду вигукувати «реформи, реформи», да, і піастри в тому числі, да, тому що на будь-які реформи потрібні ці піастри. І нам вже давно був проєкт, він просувався там від 2005 року, там, від перемоги Майдану 2004. Про те, що нам потрібно створити таку саму систему, що у нас культуру треба в Україні пропагувати так, як це роблять закордонні інституції, просунуті європейські країни за кордоном. Тому що, по суті, в нас українська культура в Україні є, ну, я не скажу іноземною, але до певної міри чужою. І нам потрібні саме такі от, нам потрібні українські культурні центри в Україні. І там місця, де можна було б вчити українську мову, а вчити її якраз на прикладах культури, де був би кінолекторій з цього там якісь лекторії про мистецтво, бібліотека певна. Ну, тобто, ну, але бібліотека на сьогодні – це, по суті, медіатека. І щоб такі, і саме такі центри, вони повинні змінити традиційну бібліотеку. У нас є тобто ось, я би не сказала, що це проста реформа, це достатньо складна реформа, яка потребує грошей. Але без цього наша культура, вона залишатиметься чужою для нас самих.
Нам нужно создавать прецеденты проникновения событий на культурных площадках в информационное пространство. Другого пути нет. Ну, на сегодняшний день другого способа, да, существования культуры вне информационного пространства – это нонсенс. Точно так же, как и существование информационного пространства в отрыве от культуры. Ну, это вещи невозможные. Кто должен это понять, чтобы это как-то начало меняться, не знаю. Возможно, действительно это должен понять президент, возможно, это должен понять премьер-министр, возможно, должна произойти реформа, в результате которой Министерство информации будет объединено с Министерством культуры, и с ними произойдет то, что когда-то вот мой сын старший, будучи еще маленький, спрашивал меня, что произойдет, если айсберг попадет в вулкан. Возможно, надо, чтобы они как бы соединились, и в результате этой вот какой-то сложной химической и физической реакции образовалась какая-то структура новая, да, которая объединит вот эти пространства, пространство культуры и пространство информации. И все это вместе будет служить интересам общества, действительно служить интересам общества и интересам государства, чего сейчас не происходит.